Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили тему «Котра година», ми її зараз продовжимо. Тепер нам треба казати, так, ще раз я хочу вас послухати, десять хвилин восьмого. It's ten, тобто десять хвилин після сьомої години. It's ten minutes past seven. А тепер нам треба казати четверть, четверть е, третього. Четверть a quarter. Quarter. І так, четверть третього, тобто п'ятнадцять хвилин після другої години. Після It's a quarter past two. It's a quarter past two. Четверть четвертого, да? It's a, тобто п'ятнадцять хвилин після третьої години. It's a quarter past three. Четверть п'ятого, тобто п'ятнадцять хвилин після четвертої години. It's a quarter past four. Четверть шостого, тобто п'ятнадцять хвилин після п'ятої години. It's a quarter past five. Далі четверть сьомого, тобто п'ятнадцять хвилин після шостої години. It's a quarter past six. Четверть восьмого, п'ятнадцять хвилин після сьомої години. It's a quarter past seven. Четверть дев'ятого, тобто п'ятнадцять хвилин після восьмої години. It's a quarter past eight. Четверть десятого, п'ятнадцять хвилин після дев'ятої години. It's a quarter past nine. Четверть одинадцятого, тобто п'ятнадцять хвилин після десятої години. It's a quarter past ten. Четверть дванадцятого, п'ятнадцять хвилин після одинадцятої години. It's a quarter past eleven. Пишемо a quarter чверть, четверть. І пишемо, зараз ви мені кажете, ми з вами потренуємось, а потім запишемо. Четверть, давайте, готові? A quarter, четверть, пишемо, слух, говоримо, потім запишемо. Четверть шостого, будь ласка, п'ятнадцять хвилин після п'ятої години. It's a quarter past five. Далі, четверть сьомого, давайте, п'ятнадцять хвилин після шостої години. It's a quarter past six. Четверть восьмого, тобто п'ятнадцять хвилин після сьомої години. It's a quarter past seven. Четверть дев'ятого, тобто п'ятнадцять хвилин після восьмої години. It's a quarter past eight. Так, пишемо приклад. Четверть третього.
Четверть третього. п'ятнадцять хвилин після другої години. It's a quarter past two. A quarter записали? It's a quarter past two. Записали? І тире четверть третього. Розуміла? На слідчому занятті ми продовжимо цю тему. До побачення, goodbye.